Спецпроект «Профібуд» продовжує фотоконкурс «Будуємо Рівне» з новим генеральним партнером – житловий комплекс «Театральний».
Отож, якщо ваша дитина будує цілі містечка з конструктора, картону, пластиліну чи, можливо, на комп'ютері, тоді запрошуємо вас взяти участь у проєкті «Будуємо Рівне».
Надсилайте дитячі роботи на сайт Рівне один фотоконкурс «Будуємо Рівне» до тридцятого вересня дві тисячі шістнадцятого року. Переможець буде визначений за кількістю унікальних коментарів.
Та отримає тисячу гривень на придбання розвиваючих іграшок від житлового комплексу «Театральний».
Тож не зволікайте і надсилайте роботи ваших унікальних дітей. І хто знає, можливо, саме вони в майбутньому стануть видатними будівельниками.
Пані Світлана надіслала одразу декілька світлин. Мініатюра з пластиліну «Дід Мороз», Мексиканець, поліцейська дільниця, місто майбутнього. Пані Оксана надіслала фото під назвою «Будинок мрії». Житловий комплекс «Театральний» – це сучасний цегляний будинок, який розміщений в історичній частині Рівного.
Житловий комплекс «Театральний» будь завжди в центрі.